Середа, 13 серпня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Де ветеранам після поранень та травм пройти комплексну реабілітацію у Чернівцях? Чим живе чернівецька резиденція молоді і чому відвідувачі сюди хочуть повертатися знову і знову? Що відбувається за барною стійкою єдиної інклюзивної кав'ярні міста і чому сюди приходять за особливим досвідом? У Чернівцях завтра проведуть в останню путь солдата Андрія Гамаля. Воїн загинув під час виконання бойового завдання в Сумській області. Траурний кортеж на щиті розпочне рух о 9:20 вулицями Кишинівською, Руською, Головною, Вокзальною. Далі Галицьким шляхом, Ярослава Мудрого, Миколи Яремчука та Учительською до будинку воїна у Садгорі. О 10-й біля дому героя відбудеться заупокійна літургія, об 11-й прощання та поховання на Садгірському кладовищі. Просимо чернівчан прийти і гідно вшанувати пам'ять захисника. Вічна слава герою. У Чернівцях суд виніс вирок чоловіку, який протягом кількох років виготовляв і продавав підроблені посвідчення тракториста-машиніста. За даними детективів Бюро економічної безпеки, він використовував комп'ютерну техніку та печатки, а фальшиві документи продавав по тисячі гривень. Суд визнав його винним за статтею 358 Кримінального кодексу України «Підроблення документів з метою збуту, вчинене повторно у змові з іншими особами». Призначене покарання 3 роки позбавлення волі замінили на іспитовий строк на 2 роки із покладенням визначених обов'язків. Після травм, інсультів або поранень у ветеранів і цивільних постає одне й те саме питання – як почати відновлення?
У Чернівецькій центральній міській клінічній лікарні працює сучасний підрозділ реабілітації на вулиці Головна, 100. Тут допомагають пацієнтам з наслідками інсульту, травм і переломів, після ДТП, а також із проблемами опорно-рухового апарату. Окремий напрям – відновлення військових, які отримали поранення, мають посттравматичний стресовий розлад чи хронічний біль у спині. Серед пацієнтів – ветерани, які повернулися з фронту після поранень і травм. Борис Шпартак пішов добровольцем на початку війни. Служив у 81-й та 82-й окремих штурмових бригадах. На фронті чоловік був 3,5 роки.
Списалися, бо по состоянию здоров'я вже признали, що непридатний. У 22-му проходив десь тут, мені ногу розробляли. Дякувати було цій команді, що вони розробили файну мені ногу. Що нога болить, вони мені надають допомогу.
Віталій Матвієнко – кадровий військовий. За спиною 27 років служби. У 2014-му був мобілізований. Пізніше брав участь у формуванні сил територіальної оборони Буковини. Торік завершив службу у 60 років.
При звільненні я проходив лікування в шпиталі і виникла потреба провести реабілітацію, бо були певні вади. От, об'єктивно можу сказати, що тут була надана фахова кваліфікована допомога. Медичний персонал якісно підібраний, фахово підготовлений, відноситься до пацієнтів дуже толерантно, дуже доброзичливо і відчувається така позитивна аура.
Серйозних поранень Віталій не мав, але все ж пройшов комплексну реабілітацію. Переконаний, відновлення потрібне кожному, хто служив, навіть якщо немає видимих травм.
Дуже хибна думка, що людина може сама впоратись з цим. Це притаманно чоловікам самим вирішувати свої проблеми, свої питання. Але насправді для того є фахові люди, які вивчені на це, які розуміють процеси, які відбуваються з людиною, як з фізичної, так і з психологічної точки зору.
Реабілітація проходить у трьох залах фізичної терапії та в кабінетах психолога, ерготерапевта і логопеда. З пацієнтом працює мультидисциплінарна команда – лікар фізичної та реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, ерготерапевт, логопед і психолог. Вони спільно оцінюють стан і складають персональний план відновлення. Один цикл триває від 14 до 21 дня. Програма включає вправи для зміцнення м'язів і спини, тренування рівноваги та ходи, відпрацювання дрібної моторики і побутових навичок, логопедичні та дихальні вправи. Головне – повернути рух і впевненість у власних силах. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини С4.
4 роки тому в Чернівцях відкрили резиденцію молоді – простір, який став центром зустрічей, ідей та змін. Сьогодні це вже не один зал, а три філії у різних куточках міста, де молодь може навчатися, реалізовувати власні проєкти та знаходити однодумців. День народження простору святкували не лише весело, а й благодійно. Більше у сюжеті.
Від перших локацій до трьох просторих приміщень. Такий шлях резиденція молоді пройшла за 4 роки. Тут провели сотні соціальних ініціатив, дві хвилі навчання зі шкільного підприємництва та безліч заходів.
За ці 4 роки в нас було дуже багато подій, які реалізовувались і в межах проєктів, і в межах календарного плану, і заплановано нашими містянами, які проводять у нас абсолютно на таких безкоштовних засадах свої заходи. Але найбільше нам, працівникам, запам'ятались це нетворкінги з молоддю, коли ми між собою, між молодими людьми їх знайомимо, налагоджуємо комунікацію. Для внутрішньопереміщеної молоді ми їм допомагаємо краще Вжитися в місті, краще комунікувати і знайти для себе по інтересах і друзів, і співрозмовників, і так далі.
А з початку повномасштабного вторгнення простір перетворився на один із перших волонтерських хабів у місті.
Тут молодь займається нетворкінгом, навчається, неформальна освіта відбувається. І саме головне, від початку повномасштабного вторгнення тут було перший хаб волонтерство, таке резиденція волонтерства ми називали. Тут молодь вся збиралася, ми збирали гуманітарну допомогу і військовим, і ВПО. Тут було 1000 молоді, тут і коктейлі Молотова або Бандери, смузі ми готували.
І сьогодні, попри всі виклики, резиденція продовжує підтримувати захисників. Кожен великий захід стає нагодою для благодійного збору.
Резиденція молоді є нашим хорошим партнером, другом, різні заходи, благодійні збори. І тому ми горді, ми раді те, що нас запрошують. І ми сьогодні будемо в такий нелегкий час дарувати свято творчій креативній молоді, яка сьогодні тут. Ну і, звичайно, буде волонтерський збір якраз для працівника резиденції молоді, який зараз на Покровському напрямку.
День народження простору став ще однією можливістю зібрати однодумців і згадати найяскравіші моменти цих 4 років. Відвідувачі поділилися своїми улюбленими спогадами.
Це був один психологічний тренінг, де за допомогою людей розкрили мою психіку та мою підпсихіку. І я дуже багато про себе зрозумів, про власну самооцінку, про власні орієнтири. Мене дуже часто запрошують на всякі благодійні концерти. Також часто ходжу на психологічні тренінги. Вони мені дуже допомагають, адже я творча людина, неорганізована. І після того трошки краще стає, трошки стабільніше. Я за це дуже вдячний резиденції молоді, що є такий простір.
Десь взимку у резиденції молоді на проспекті проводили вечорниці, а я навчаюся в театральному коледжі, і ми там тож нас залучали, ми там робили сценку, то було дуже круто, максимально весело. Мені просто подобаються люди і ця атмосфера, яка там є. От просто приходиш і комфортно зразу.
До кінця тижня в усіх філіях резиденції молоді триватимуть події, присвячені Дню молоді, від творчих майстерок до музичних вечорів. Надія Фіщук, Андрій Кордобан, новини C4.
Тут небагато відвідувачів, але атмосфера, смак напоїв і історії працівників вражають. Єдина у Чернівцях інклюзивна кав'ярня працює уже рік. Тут молодь з інвалідністю не лише здобуває професійні навички, а й пригощає відвідувачів напоями та смаколиками за донат. Як знайти унікальний заклад та чим там пригощають, розкаже моя колега.
Ярослав працює в інклюзивній кав'ярні вже понад рік. Для нього це не просто робота, а реалізація давньої мрії – відкрити власну кав'ярню.
Каву варити – це хобі, так кажуть. Просто з самого дитинства мріяв мати відкрити свою кав'ярню, але Поки що працюю тут. Цю кав'ярню планували відкрити ще 2 роки тому. Я дуже сильно цього чекав, я дуже сильно мріяв. Спочатку це було просто стажування, оскільки сказали, що тут проходить просто стажування, так стало, що я потім став волонтером і потім працівником.
Інклюзивна кав'ярня на вулиці Конституційній, 7 – це простір, де молодь з інвалідністю може здобувати професійні навички та готуватися до самостійного життя. Проте засновники зізнаються, відвідувачів поки що небагато.
Ми розуміємо, щоб зробити таку платформу, де молодь з інвалідністю могла набувати різних професійних навиків для подальшого працевлаштування, щоб їхнє життя було більш дорослим, більш самостійним. Тому виникла така ідея саме кав'ярні, де можна і проводити різні майстер-класи, і набувати навиків і для подальшого працевлаштування. На жаль, у нас не так багато відвідувачів і, чесно кажучи, навіть інколи буває, що Ярослав сумує за те, що немає великого потоку людей.
Інклюзивний заклад поступово стає улюбленим місцем для відвідувачів. Тут пригощають випічкою, десертами та смачною кавою, яку можна придбати не за фіксованою вартістю, а за донат від 30 гривень.
Люди, які приходять вперше, вони деякі соромляться, дехто не знає, як поводитись, але згодом стають постійними клієнтами і дуже радіють, коли наш бариста Ярослав пригадує і пам'ятає їхні улюблені напої. В межах сьогоднішнього відкритого дня є нагода у кожного бажаючого спробувати себе в ролі баристи, і всі ті, які пройдуть стажування таке короткочасне в нашого Ярослава, зможуть отримати сертифікат про те, що вони закінчили таке маленьке мінімальне навчання.
Ярослав вчить мене готувати каву. Я пробую себе в ролі баристи вперше.
Пропускайте воду. Спочатку тут. Так.
Все?
Виключайте, так. І закладайте. Тут сама головна проблема — це закласти його.
Ага.
І включайте.
О, заклалось. І рахувати до 25.
Так, коли воно почне капати. Да, промити.
Угу. І вилити сюди.
Вилити і ще раз протерти.
Хотіла би вручити пані Надії перший сертифікат наш взагалі і подякувати за вашу сміливість спробувати себе в ролі баристи на 10 хвилин. І дійсно хочемо закликати цим самим всіх спробувати таку можливість і не боятися чогось нового.
У цій кав'ярні кожен напій не лише смак, а й історія про мрії, старання та маленькі перемоги тих, хто тут працює і навчається. Надія Фіщук, Андрій Кордубан. Новини C4.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.